1 стакан промитого рису викладаємо в форму для запікання, змащену жиром. Розрівняємо рис по формі, посолимо за смаком. Додаємо улюблені спеції, я додаю сухий часник та куркуму. Заливаємо рис 1,5 стаканами холодної води. Далі займаємось фаршем. Пів кілограма фаршу солимо за смаком, додаємо одне яйце, пів маленької цибулини нарізаної, можна додати укроп та 2-3 столових ложки вівсяних пластівців. Дуже добре все перемішуємо. Виходить фарш як на котлетки. Формуємо котлети та кладемо зверху на рис з водою. Закриваємо все блюдо фольгою, ставимо у розігріту духовку на 200 градусів на 40 хвилин. Далі дістаємо з духовки, знімаємо фольгу та ставимо ще на 10 хвилин в духовку. Виймаємо і посипаємо зеленню. Смачна дієтична страва готова.